Доброго дня, любі малята! Запрошую вас до заняття з математики.
Білочка-милочка, добра господиня, є в неї горішки, шишок повна скриня. Посміхнулась білочка, заховала скринці. Це вона готує нам усім гостинці. Білочка хоче нас пригостити горішками, але горішки не звичайні, а з завданнями. Тож готові, малята? Починаємо! Пропоную почати з гри оплески. Для цього ми відправимось в невеличку подорож до лісу. Ваше завдання – плеснути в долоні стільки разів, скільки звірів ви будете бачити у лісі. Готові? Тоді розпочинаємо. Плесніть, будь ласка, стільки разів, скільки ведмедиків ви бачите. Давайте перевіримо. Плесніть стільки разів, скільки зайчиків ви бачите. Перевіримо разом. Плесніть, будь ласка, стільки разів, скільки ви бачите білочок. Давайте перевіримо. Отже, скільки ведмедиків ми зустрічали? Так, один. А якою цифрою позначається число один? Так, цифрою один. А скільки зайців ми побачили у лісі? Так, два. Позначається цифрою два. А скільки білочок ми зустріли? Так, ми зустріли три білочки. Число три позначається цифрою три. Давайте повернемося до нашого лісу. Погляньте, скільки їжачків там ходить. Так, ми бачимо три їжачки. Погляньте, до них приєднався ще один. Скільки їжачків вже стало? Так, стало чотири їжачки. А як утворилось число чотири? До трьох додали ще один. Пропоную вам викласти таку кількість каштанів, скільки означає число чотири.
Число чотири зустрічається дуже часто. Наприклад, у собаки і кішки по чотири лапи. А ще чотири колеса має автомобіль. Число чотири позначається цифрою чотири. Погляньте на неї. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. Цифра чотири нагадує перевернутий стілець. Дітки, а давайте разом викладемо цифру чотири з кольорових олівців. Нам потрібно три олівчики. Так, ось так і третій. Молодці, дітки. Цифра чотири має своє місце в числовому ряді. Воно стоїть після цифри три. Давайте виставимо ряд і поставимо цифру чотири на своє місце. І так починаємо. На першому місці цифра один. Так, далі. Молодці, цифра два. Потім цифра три. А за цифрою три йде цифра чотири. Молодці! А зараз пропоную трішки відпочити.
Склад числа чотири. А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа чотири – це кількість предметів, яких є чотири. один, два, три, чотири. А з чого складається число чотири? чотири – це один і три. чотири – це два і два. чотири – це три і один.
Перед вами картинки. Назвіть, чого буває тільки чотири. Давайте почнемо із столика. Що у столика чотири? Так, а у стільчика? Вірно. А що чотири у черепахи? Молодці. Що у хусточки чотири? Так, чотири куточки, чотири сторони. А автомобіля що чотири? Вірно. І ось завдання від другого горішка. Допоможіть білочці розкласти зимові запаси по кошиках відповідно до цифри. Давайте почнемо із горіхів. Нам потрібно їх перерахувати. Один горішок, два горішки, три горішки. То в який кошечок покладемо? Так, під цифрою три. А шишки в який кошик покладемо? Вірно, там, де цифра один. Щоб покласти грибочки, теж потрібно порахувати. Рахуємо. Один грибочок, два грибочки, три грибочки, чотири грибочки. Всього чотири грибочки. В який кошечок покладемо? Так, вірно, під циферкою чотири. А груші? Молодці, дітки, під циферкою два. Наша білочка назбирала дуже багато запасів. Малята, а де живуть білочки? Так, вони живуть на дереві у дуплі. Тож давайте з вами зліпимо для нашої білочки дерево, де вона буде зимувати.
Тож запрошую вас до виконання роботи. Для цього нам знадобиться пластилін, підкладна дощечка, стека, картонна площина. Для того, щоб зробити стовбур, беремо пластилін коричневого кольору, відрізаємо шматочок стекою, розминаємо, прямими рухами скочуємо між долоньками, утворюючи ковбаску.
Так, це у нас буде стовбур. Розміщуємо стовбур посередині, притискаємо пальчиками міцно. Беремо знову пластилін коричневого кольору, відрізаємо стекою менший шматочок для того, щоб зробити гілочки. Прямими рухами розкочуємо, утворюючи ковбаску. Тільки гілочки у нас мають бути тонші за товщиною від стовбура. Ділимо навпіл, приліплюємо його. Ось таке деревце у мене вийшло. Але ще треба прикрасити його гарними кольоровими листочками. Для цього ми візьмемо пластилін помаранчевого, жовтого та зеленого кольорів. Відщіпуємо маленькі шматочки кожного кольору. Це може бути чотири-п'ять ось таких невеличких шматочків. І починаємо робити листочки. Якої форми листочки? Так, більш овальної, заокругленої. Наприклад, візьмемо помаранчевий колір. Між пальчиками притискаємо, надаючи форму листочка. І ось маємо один листочок. І при-, примащуємо його, притискаємо до гілочки. Беремо пластилін зеленого кольору, між пальчиками притискаємо, надаючи форму листочка, і так само притискаємо до гілочки. Ось такі листочки подарувала осінь нашим деревам. Для того, щоб їх більш задекорувати, беремо стекою і робимо надрізи, жилочки.
Сподіваюсь, у вас все вийде і навіть краще.
Дітки, а з якою цифрою ми сьогодні з вами знайомилися? Так, з цифрою чотири. А чиї ми завдання виконували? Вірно, білочки. Чи сподобалось вам сьогодні наше заняття? До нових зустрічей!